Цими днями у Києві відбулася серйозна досить така нарада, чи то круглий стіл, точніше кажучи, по питанням русинства. І там були представники з нашої області, зокрема і мій співбесідник Юрій Продан, голова обласного товариства імені Духновича. Добрий день, Юрію.
Доброго здоров'я.
Ти тільки що, я знаю, із поїзда. Які враження в тебе від цього київського форуму, який відбувся? По-перше, як він називався? Чия це була ініціатива проводити такий форум по русинству зараз? І як проходив він, і чим, власне, завершився?
Фактично я дістав офіційне запрошення. Тут я буду користуватися також програмою від Національного інституту стратегічних досліджень. І перша фраза, що на виконання доручення президента України проводиться круглий стіл за тематикою «Русинство в сучасній Україні. Історія, реалії та виклики сьогодення».
Це щось цікаве. Президент ініціює розглядати питання по русинству. Як ти думаєш, чому?
Не знаю, скорше за всього, навіть забігаючи наперед, я думаю, аналізуючи, що вже десь пора державі звернути увагу на це питання. Вже не можна ховатися, як один із учасників круглого столу каже, ми як страуси сховаємо голову у пісок і не бачимо проблеми, які виникають. І пускаємо на самоплив. Держава пускає на самоплив багато рухів, багато національних питань, багато вирішення національних питань. Просто не доходять руки у держави до цих питань.
Ну і звідки вітер, як ти думаєш?
Скорше всього, з адміністрації, з президента, а й особисто від президента України.
Отже, форум цей як називався?
Форум називався «Русинство в сучасній Україні. Історія, реалії та виклики сьогодення». Голова на форумі досить солідна людина, відомий політик у нас Горбулін Володимир Павлович.
Да, він, по-моєму, був чи главою адміністрації, чи щось таке колись.
Він був, якщо я пам'ятаю, секретарем Ради національної безпеки.
При Кучмі ще десь, да? Ага, точно.
А зараз він директор Національного інституту стратегічних досліджень, доктор технічних наук, професор, академік Національної академії наук України.
Про представництво цього форуму, що можна сказати?
Про представництво. Занадто багато інститутів, вузів, науковців було залучено до цього. Причому усі науковці високих рангів, академіки, професора, солідне представництво. І різношерстне, як люди позитивно відносилися до розвитку русинства, так і негативно.
Угу. Ти навіть сказав, що були дуже хороші оцінки про русинство, і навіть такі, що русинів буквально треба розстріляти.
Ну, Я так і казав, був один у мене там вираз. Значить, виступаюча, одна з перших, виступаюча Кресіна Ірина Олексіївна, член-кореспондент Національної академії, доктор політичних наук, Інститут держави і права Національної академії України. Вона виступила дуже цікаво, надзвичайно цікаво, і винесла пропозицію, що нам пора рухатися вперед, ближче до Європи, і на рахунок створення національної культурної автономії, і розглянула як необхідний правовий шлях для вирішення русинської проблеми. Я дуже високо оцінюю даного академіка виступ, і дуже тверезий, дуже реальний і дуже проєвропейський.
Я дивився там у програмі, бо вона вже виставлена в інтернеті, що там було досить таке серйозне представництво із Закарпатської області. І науковці були, професори, доктора наук, і представники адміністрації, наскільки я розумію, і от ви, як ти і Микола Бобинець, представники товариств. Да?
Фактично, ми тільки двоє були з Миколом представники товариств. Нам прийшлося за всі товариства віддуватися і висловлювати думку громадянської позиції. Адже не секрет, що ми є громадяни України. Ми ними залишаємося і хочемо залишатися і боротися за розвиток нашої держави. Що було сказано у виступі Миколи Миколайовича, що було у моєму виступі, однозначно було. Навіть я можу розказати, що приблизно я сказав. Однак я був не прямо виступаючий. Переді мною виступав такий Белей Лесь Любомирович, кандидат філологічних наук, науковий співробітник відділу мови України.
Це Ужгородський національний університет, так я розумію.
Нет, це син Любомира Белея Лесь, імені Потебені Національної академії.
Син його, да?
Ну, але у них позиція така. Русини не мають права говорити по-русинськи, русини не мають права молитися в греко-католицькій церкві, об'єднати греко-католицьку з українською. В кінці кінців довів мене до того, що ви хочете, знову розхитувати країну, забирати права у усіх, і там висловився, такого вже не буде, хто не скаче, той москаль, ліпити всім лейби, що досить многим сподобалося із громад, із учасників круглого стола.
Хто виступав? От Белей, так я розумію, виступав проти русинів. І хто ще?
Борисенко Валентина Кирилівна, це завідуюча архівним науковими фондами рукописів, фонозапису, Інституту мистецтвознавства і так далі, доктор історичних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки. Вона колись їздила в Закарпаття десь у 2006-му, 2007-му, навіть не пригадую в яких роках, і вона питала спеціально, ви русин чи не русин. Звичайно, їй всі говорили, ні, ми українець.
Ніхто не буде її ідентифікувати себе, не знаючи людину. Чи це провокатор, чи не провокатор. І вона доказує, там немає українців, то всі, тобто немає русинів, там всі українці. І це антиукраїнський захід, і такого не можна робити. Такі думки пані Борисенко висловила, але різні думки є. Наприклад, наукові працівники Служби безпеки навіть ті високо оцінили, що у боротьбі за право правовими методами випуск журналу от «Голосу Русина» приніс Микола, як гарно, культурно ми відтворюємо свою національну самобутність.
Отже, на чому ви наголошували, захищаючи свою позицію і позицію своїх організацій, які ви представляєте?
Перш за все, я пригадав, як було в 44-му році, моя мама, як ходила в школу, прийшли із Східної України вчителі, оті же 30-тисячники, і перший урок. Хто по національності учнів піднімали? Я це за приклад провів. Угорець, словак, єврей сприймалося так, неоднозначно, але пропускалося. Коли доходило до русин питання, тоді знімався крик і гвалт, і з сьогоднішнього дня ні русинів ніяких немає. Скажіть і батькам, і всім. Русинів від сьогоднішнього дня немає. На 18-му з'їзді ВКПБ, на 5-му Комінтерні прийнято рішення Йосипом Сталіном. І ви від сьогоднішнього дня українці. Я привів приклад, що іде в країні декомунізація. Мало переназвати Дніпропетровськ у Дніпро. Треба ще переробити свої мозги, декомунізувати. Якщо ми отак учили весь час науку Йосипа Сталіна, то сьогодні вже треба перейти на істинну історію, на правдиву історію, як було, як є і як повинно бути. От декомунізації. Далі я зупинився на те, що чи є доцільність у нашому університеті дві кафедри російської мови. А чого не зробити кафедру русинської мови? Звернув я увагу, що про необхідність введення у школах хоч по одному урокові у програму краєзнавства. Любий патріотизм починається з локального патріотизму. Якщо ти будеш гордитися дідиком, прадідиком, сусідом і так далі, знаменитими людьми, як жили в твоєму краї, ти можеш поступово вийти на загальнодержавний патріотизм. Усе починається з локального патріотизму.
А яку ж позицію займали представники із інших країн там? Хто, до речі, там був присутній з них?
Там був представник із посольства Словаччини, Він розповів, що не бачить ніякої проблеми у проблемі русинства, тим більше, що у Словаччині, оказується, в 3 рази більше зареєстрованих офіційно русинів, ніж України. І ніяку погоду вони не роблять. І роблять вони на благо держави, так же, як і всі інші національності. Просто країна більше звертає увагу на їхні права, на їхні національні здобуття, допомагає їм у самоідентифікації. В нього теж дружина русинка і каже, вроді живемо нормально, і діти в нас словацькі громадяни, і немає ніякої в цьому проблеми.
Ну і цікаво було би знати, чи будуть якісь враховані ваші пропозиції, чи буде якийсь вироблений документ по цим дебатам, які відбулися на круглому столі.
Да, він обов'язково буде. Я вже хотів забрати резолюцію, але мені сказали, резолюція буде, як зберуться усі і узагальняться матеріали, і тоді по наслідкам цього круглого стола буде відповідна резолюція. Ми чекаємо. Мене попросили ще надіслати електронною поштою всі ті пропозиції, які я висловив і які я ще не встиг висловити із-за того, що обмежений круглий стіл був, обмежений в часі, ми понад 3 години працювали там. Бажаючих було дуже багато виступити, вказати свою думку ту чи іншу. Але резолюція, скорше за всього, буде, і мені самому надзвичайно цікаво, яка вона буде.
Цей круглий стіл, він щось дасть для розвитку русинства, чи навпаки зробить так, що знову ж таки будуть замовчуватися русини, нібито їх немає?
Скорше всього, що він дасть. Раз із Академії Кураса даже люди виступали позитивно. Із тієї академії, яка розробляла у 96-му план роботи Кабінету міністрів по боротьбі, або по, точно назву не скажу, но антирусинський план, скажімо так, що уряду був у 96-му році прийнятий. Даже ті висловилися, що цю проблему треба вивчати і в державному напрямку направляти.
Я бачив там деякі виступи, ніби, ну, принаймні так анонсувалося в програмі, десь там аналогії якісь із Кримом були.
Обов'язково були аналогії з Кримом на те, що не звертали увагу на кримське населення, пустили їх на самоплив, хоча кримські татари такі ж патріоти і такі ж громадяни України, і це доказується зараз. І лише зараз, як уже Крим анонсували росіяни, зараз ми їм даємо право корінного населення. Що ми чекали до тих 25 років чи 23 роки? Чекали, доки анонсують. Так що увагу на проблеми національних меншин, я думаю, буде звертатися більше.
Добре, дякую за інтерв'ю. Нагадаю, це був Юрій Продан, голова обласного товариства імені Духновича. Він щойно повернувся із Київського форуму по русинам. Дякую.
Честь довкола.